Сьогодні ми поговоримо про властивості функції, а саме про дослідження функції на зростання спадання за допомогою означення. Справа ця непроста. Функція називається зростаючою на проміжку АБ, якщо для будь-яких значень x1, x2 з цього проміжку і таких, що x2 більше, ніж x1, виконується нерівність f від x2 більше, ніж f від x1. Подивимося на малюночку, зображено графік функції. Стверджуємо, що ця функція є зростаючою. Якщо рухатись зліва направо, то ми якби весь час піднімаємось вгору. І проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності – це проміжок буде зростання. Ну, для визначеності виберемо проміжок від 0 до 2. Розглянемо числа x1, x2, які належать цьому проміжку. Ну, звичайно, x2 має бути більше, ніж x1. Подивимося, які значення буде приймати функція f від x2 вище, ніж f від x1. Значить, очевидно, f від x2 є більшим, ніж f від x1. І тому можна стверджувати, що дана функція на даному проміжку від 0 до 2 є зростаючою. Фактично, можна таке твердження по графіку. Функція називається зростаючою на всій числовій осі, якщо вона зростає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Подивимося на малюночку. От ми бачимо графік прямої, не будемо обмежуватись ніяким проміжком. Виберемо дві довільні точки x1 і x2, таких, щоб x2 було більше, ніж x1. І подивимося значення функції в цих точках. Бачимо, x1 вибрали від'ємну, x2 на додатнє число. Можна було вибрати обидва числа, або від'ємні, або додатні. В даному випадку обрали так. І подивимося значення f від x2. Значення від x2, f від x2 в даному випадку додатнє. Значення f від x1 від'ємне. Ну, нескладно побачити, що f від x2 є більшим, ніж f від x1. І тому за значенням зростаючої функції, функція, графік якої зображена на малюнку, є зростаючою. Можна будь-які числа обирати, це не має значення в даному випадку. Подивимося, яка функція називається спадною. Функція називається спадною на проміжку АБ, якщо для будь-яких значень x1, x2 з цього проміжку, але таких, щоб x2 було більше, ніж x1, виконується нерівність f від x2 менше, ніж f від x1.
На малюночку подивимось на графіки спадних функцій. Тобто, якщо рухатись якби по графіку функції, то весь час будемо якби згори рухатися. Бачимо ось такий рух. І проміжок, ця функція має вигляд y дорівнює мінус х кубі, і бачимо, що вона спадає на всій числовій осі. Наступний графік, пряма лінія. Бачимо також, що функція, яка задана цим графіком, є спадною. Функція, яка задана графік y дорівнює x квадраті, вона спадає не на всій числовій осі, а лише на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Нескладно помітити, що на проміжку від нуля до плюс нескінченності вона зростає. Проміжки, на яких функція лише зростає або лише спадає, називаються проміжками монотонності функції. Зазвичай таку задачу приходиться часто розв'язувати, дослідити функцію на монотонність. Ну, давайте подивимося, графік зображеної функції. На проміжку від мінус нескінченності до нуля дана функція, по графіку дивимося, є зростаючою. От графік піднімається вгору, і це проміжок від мінус нескінченності до нуля. На проміжку від нуля до двійки, якщо рухатись по графіку, ми будемо згори спускатися, і оцей проміжок від нуля до двійки називається проміжком спадання функції. Називається чи являється, тут як кому зручно. І проміжок від 2 до плюс нескінченності – це проміжок зростання функції. Таким чином, якби функція, графік якої зображений на малюнку, має три проміжки монотонності. Три проміжки. Функція називається сталою на проміжку АБ, якщо для будь-яких значень з цього проміжку, але таких, щоб x2 було більше, ніж x1, значення функції f від x2 дорівнює значенню функції f від x1. Графіки таких функцій – це зазвичай прямі лінії, які паралельні осі абсцис. От подивимось на малюночку, функція y дорівнює 4, це лінія паралельна осі абсцис. Ще приклад, коли y дорівнює від'ємному числу, також графік функції пряма, паралельна осі абсцис, але знаходиться в нижній півплощині відносно осі абсцис. Це так звані графіки сталих функцій. Доведення за означенням зростання функції на проміжку. Для того, щоб розглянемо на прикладі функцію y дорівнює x квадраті. Доведемо, що вона зростає на проміжку від 0 до плюс нескінченності. До речі, графік її був показаний на попередніх слайдах. Візьмемо дві точки x2 і x1 з проміжку від 0 до плюс нескінченності. Розглянемо різницю y від x2 відняти y від x1.
Скориставшись формулою різниці квадратів, ми якби отримаємо х2 квадраті мінус х1 квадраті. По формулі різниці квадратів це буде х2 відняти х1 помножити на х2 додати х1. Різниця х2 відняти х1 додатня за умовою, і тому х2 буде більше, ніж х1. А сума х2 додати х1 додатня, бо обидва числа х1 і х2 знаходяться на проміжку від 0 до плюс нескінченності, а сума двох додатніх чисел, знаємо додатнє число. Таким чином, добуток х2 відняти х1 помножити на х2 додати х1 є додатній. А значить, різниця y від x2 відняти y від x1 також додатня, а значить, функція y дорівнює x квадраті зростає на проміжку від 0 до нескінченності, доведено. Доведено за означенням. Бачимо це графік функції, який знаходиться на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Дослідження функції на монотонність – це трішки складніша задача. Коли не вказані проміжки, а їх спочатку треба знайти, то для того, щоб знайти ці проміжки, треба, тобто спочатку ці проміжки знайти. Яким чином будемо досягати своєї мети? Ну, давайте на прикладі розглянемо. Нехай маємо функцію y дорівнює x квадраті відняти 6х, яку необхідно дослідити на монотонність. Розглянемо пряму y дорівнює c. Це пряма, як ми тільки що говорили, паралельна осі абсцис. Вона може перетинати графік функції y дорівнює x квадраті мінус 6х в двох точках, може взагалі його не перетинати, а може перетинати в одній точці. Це буде умова дотику. Так от саме ця точка, в якій пряма y дорівнює c буде дотикатися графіка y дорівнює x квадраті відняти 6х, це і буде точка екстремуму функції. Знайдемо її. Прирівняємо праві частини рівнянь х квадраті мінус 6х дорівнює c і отримаємо таке квадратне рівняння з параметром, яке необхідно розв'язати і поставити вимогу. Нам необхідно буде знайти, при якому c дане рівняння буде мати один корінь. Ну, будемо знаходити. Для того, щоб знайти таке c, дискримінант має бути дорівнювати нулю. Дискримінант в даному випадку це 36 додати 4c. Прирівнюємо його до нуля, отримуємо значення c дорівнює мінус 9. Відповідно, аргумент x, корінь рівняння при c дорівнює мінус 9 знаходимо. Для цього підставляємо c дорівнює мінус 9 в рівняння Отримуємо корінь х дорівнює 3. От саме це число х дорівнює 3 і є точка екстремуму. Поки що не знаємо, це точка мінімуму чи точка максимуму, як себе веде графік функції. Ну, по малюночку то, звісно, видно, але уявимо собі, що малюночка ж ми не маємо. Наша ж задача дослідити функцію і побудувати малюночок. Тобто схема, яку ми бачимо в лівому куточку, це трошки випереджає. Тому ми встановили, що наша функція на проміжку від мінус нескінченності до 3 та від 3 до плюс нескінченності монотонна. Тепер можна поставити іншу задачу – дослідити функцію, поведінку функції на одному з цих проміжків. Вивчити, вона там зростає чи спадає. Ну, візьмемо для визначеності, розглянемо один з проміжків, наприклад, від 3 до плюс нескінченності. І буде у нас, подивимося, що ми отримаємо з точки зору зростання і спадання функції. Графік функції ми вже можемо зобразити, але це трошки, як кажуть, забігаючи наперед. І поставимо задачу дослідити функцію на монотонність саме на проміжку вже від 3 до плюс нескінченності. Таку схожу задачу ми трошки раніше вже розглядали. Обираємо x2 більше x1, два значення з цього проміжку, і розглядаємо різницю f від y від x2 відняти y від x1, або можна сказати f від x2 відняти. І подивимося, зробивши нескладні перетворення і представивши різницю у вигляді добутку, ми отримаємо такі множники x2 відняти x1, x2 відняти x1 більше нуля, бо за умовою x2 більше x1, x2 додати x1 в других дужках більше 6, бо кожна із чисел x2 і